З теплом та вдячністю в Україні та за її межами згадують Вовчанське медичне училище. Люди в білих халатах, що вийшли звідси, свято несуть допомогу людям. Благородну і найважливішу в усі часи професію, професію добра і милосердя, отримали вони у цих стінах. За багато десятиріч свого існування училище випустило понад шість тисяч медичних працівників.
Вовчанському медичному училищу у дві тисячі п'ятому році виповнюється сімдесят п'ять років. Ми йдемо з гідністю до цієї знаменної дати. Нас чекали і чекають, і відбувалися великі зміни й переміни за сімдесят п'ять років. Училище спочатку було школою, потім технікумом, потім стало училищем. На сьогоднішній день контингент училища складає двісті шістдесят п'ять осіб. І навчає його висококваліфікований педагогічний колектив в кількості двадцяти двох осіб. Педагогічний колектив розуміє усі сучасні положення, новітні інноваційні, е, заходи навчання, і ми працюємо із енергією, з ентузіазмом, з прекрасним світлим майбутнім. Майбутнє нас чекає Болонський процес і вступ до європейського простору. Педагогічний колектив розуміє це питання. І уже сьогодні ми зробили дуже багато кроків для того, щоб здійснити, е, свій якнайближчий вступ до європейського простору.
За час свого існування училище пережило чимало реформувань. Сьогодні медична галузь незалежної України потребує докорінних змін. Зокрема, це стосується соціального та фахового статусу медсестри. Молодший медичний працівник має бути не просто виконавцем та помічником лікаря, а, як і у розвинутих країнах, стати його професійним колегою та порадником. Саме на це зараз спрямовують свою діяльність керівники та педагоги Вовчанського медичного училища, впроваджуючи багатоступеневу систему фахової підготовки. Вони прагнуть випускати у світ медсестер-бакалаврів, які згодом можуть отримати наукові ступені спеціаліста, магістра і навіть професора. Та вже й до сьогодні понад десять відсотків випускників з Вовчанська закінчили медінститути та академії. Чимало з них навчається у вищих навчальних закладах зараз, і з року в рік їхня кількість збільшується.
Цьому сприяє і високий професійний рівень підготовки кадрів училища, і цілеспрямована діяльність його керівників. Вони постійно дбають про майбутнє своїх вихованців, перспективу їхнього фахового розвитку і подальшу успішну кар'єру в галузі медицини. Сьогодні в училищі навчається більше двохсот шістдесяти студентів. Близько третини з них – юні мешканці Вовчанського краю, де професія медика традиційно користується значним авторитетом серед молоді. В лікувальних закладах Харківської області молоді спеціалісти з Вовчанська завжди бажані колеги. Їх цінують, поважають досвідчені лікарі, люблять пацієнти.
Наше училище протягом декількох, декількох років є учасником обласних олімпіад, обласних науково-практичних конференцій, де займає призові місця понад десяти років. Крім цього, я можу сказати і гордитися тим, що в цьому році на медсестринському відділенні було проведено центром тестування республіканським пілотний іспит «Крок М» у медсестер. Його показник якісної успішності сімдесят три і дев'ять десятих процента. Це навіть вище республіканського показник. Нам можна пишатися такими показниками на медсестринському відділенні.
Родова географія студентства Вовчанського медичного училища не обмежується Слобожанщиною. Їдуть сюди юнаки і дівчата з Полтавської та Дніпропетровської, Миколаївської та Одеської, Херсонської і навіть далекої Івано-Франківської областей. Щоб стати нині кваліфікованою медсестрою чи фельдшером, вчорашні школярі вивчають основи майже всіх напрямків сучасної медицини і набувають практичних навичок у їх застосуванні. За час навчання учні опановують і загальноосвітні предмети. На уроках з біології, хімії, історії, української та іноземних мов педагоги закладають основи міцних знань. Саме вони повинні бути підвалинами глибокої фахової підготовки майбутніх медиків середньої ланки. У розпорядженні учнів лінгафонні кабінети, комп'ютерний зал, багато научних матеріалів. Бібліотека медучилища має значні фонди навчальної літератури, які постійно поповнюються. Тут ведеться систематична робота по підбору літератури, створенню виставок новинок та спеціалізованих оглядів за предметами, готуються матеріали для преси.
Бібліотека училища налічує близько двадцяти тисяч екземплярів книг. І вісімдесят відсотків – це підручники. Це і суспільно-політичні видання, спеціальні медичні, це такі як «Ваше здоров'я», «АІФ здоров'я», «Будьмо здорові».
Наша бібліотека є однією з найкращих бібліотек на району. Тут знаходиться дуже багато різної літератури, зокрема наукової, е, яка допомагає мені у навчанні і, звичайно, допомагає мені бути лідером.
Структурними підрозділами училища є два відділення – фельдшерське та сестринське. На заняттях учні опановують теоретичні курси загальноклінічних дисциплін та проходять практичні заняття по роботі з хворими. Так, медсестринська справа вимагає чутливого і уважного ставлення до людей під час перев'язок, уколів, зняття больових синдромів, інших заходів. Все це десятки, сотні разів практикують учні на манекенах. Лишень відточені навички дозволять їм в майбутньому довірливо і співчутливо працювати з людьми і читати подяку в їх очах.
Проблема з працевлаштуванням в нашому училищі взагалі не існує. Наших випускників як фельдшерського, так і медсестринського відділення з задоволенням приймають в будь-яких лікувальних закладах як міста Харкова, Харківської області, так і в других областях і регіонах України. Завдяки адміністрації і викладачам, які приділяють велику увагу освіті, наші майбутні, наші майбутні фахівці відповідають всім вимогам і стандартам молодшого спеціаліста.
Допомога в материнстві – особлива місія медика. Починаючи з основ жіночого організму, майбутні акушери вчаться дбайливому ставленню до майбутніх матерів ще за часу вагітності. Поява ж дитини вимагає знань догляду за немовлям, здібностей навчати молоду матір азам материнства, особливого чуття до його стану здоров'я. У розпорядженні учнів безліч макетів, інших навчальних матеріалів, на яких ретельно практикуються учні. Перший набутий досвід молоді медики застосовують у практичній роботі вже в справжніх життєвих умовах. Навчальну роботу проводять п'ять циклових методичних комісій під керівництвом Галини Олексіївни Ковальової. Фінансово-господарчу частину робіт в училищі веде бухгалтерія. Тут студенти отримують матеріальну допомогу та стипендії.
Нашою основною практичною базою є Вовчанська центральна районна лікарня. Лікарі допомагають студенти, особливо треба відзначити, що допомагають нам завідуючі відділеннями. Вони надають нам дуже велику допомогу, особливо в таких відділеннях, як пологове відділення, реанімаційне відділення, хірургічне відділення, дитяче відділення. Ми маємо Можливість набувати всі практичні заняття, які студенти вивчають під час спеціальних дисциплін. Під час виробничої практики студенти, студенти закріплюють всі практичні навички, які вивчають спеціальних дисциплін. А під час переддипломної практики студенти закріплюють, а також узагальнюють всі навички зі спеціальності.
Е, Відмінником, звичайно, дуже важко бути, але ж потрібно кожного дня готувати домашнє завдання, щоб не осоромитися перед е, своїми одногрупниками, товаришами і завжди бути лідером у групі.
Оригінальний досвід роботи Ніни Василівни узагальнений як передовий в плані активізації участі студентів в навчальному процесі. Саме така уважна і самовіддана робота педагогічного колективу училища сприяла високій ефективності навчання більшості учнів. Група всіх відмінників навряд чи помістилася в одному кабінеті. Їх з гордістю представляє директор Лідія Васильівна.
Хочеться познайомити із найкращими студентами. Звичайно, це частка, не всі, але це дійсно найкращі студенти, які навчаються лише на відмінно. Ну, так, наприклад, вони мене всі абсолютно любимі. Я хочу представити вам е, Віталіну Щербань, яка поступила до нас із е, срібною медаллю. Люда, яка зараз є старостою е, Шахматова, яка поступила до нас із золотою медаллю на сьогоднішній день, одна із найкращих. Будь ласка, Остільна Юлія, яка є сьомою дитиною у сім'ї, продовжує династію.
Пішов в медичне училище, тому що я пішов по стопам, ну, батьків. У мене мама була в училищ, в училищі вчилася, сестра училася, ну, дядько мій вчився в училищі. Ну і я вирішив теж поступити в це училище і бути медиком. Ну, після закінчення училища я м, буду поступати, ну, в Харків, продовжувати вчитися.
Такі серйозні здобутки в роботі відбуваються у Вовчанському медичному на тлі поліпшення і його матеріальної бази. Аудиторії світлі, чисті, відремонтовані. Всі спеціальні кабінети укомплектовані наочними посібниками, препаратами, муляжами, барельєфами та інше. За ними слідкують лаборанти кабінетів. Побутові приміщення обжиті і привітні. У їдальні завжди достатній асортимент і для студента, і для викладача. Привітна господиня швидко приготує пельмені чи подасть сік з тістечком. Значна увага приділяється тут і фізичному вихованню. Адже майбутній медик має своїм прикладом свідчити здоровий дух здорового тіла. Вагомі і спортивні здобутки студентів, які можуть тренуватися на сучасному спортивному обладнанні. Групою любителів східного єдиноборства керує викладач, власник чорного пояса.
В Вовчанському медичному училищі приділяється велика увага фізичному вихованню молоді. Постійно проводяться змагання між студентами. Кращі спортсмени є переможцями і призерами районних і обласних змагань, тому що в училищі створені всі умови для систематичних занять спортом. Діють спортивні секції з волейболу, боротьби, спортивної гімнастики. Матеріально-технічна база в училищі постійно поновлюється. Останнім часом були придбані спортивний інвентар для занять загальнофізичної підготовки.
Комфортно студенти себе відчувають і в гуртожитку, що облаштований по-домашньому. Стару будівлю вдалося відремонтувати, що називається, з нуля. Зелень, затишок, тепло. Окрасою і чудовим доповненням до нього є світлиця. Тут діти і відпочивають, і святкують, і вчаться народним традиціям, краєзнавству, мистецтву.
На першому поверсі у нас знаходиться світлиця, там ми проводимо наші збори, там у нас, ну, наші українські рушники, ми прикрашаємо це наше лице нашого гуртожитку.
У вільний час більшість студентів бере участь у художній самодіяльності. Кожний курс, група має свої номери. Концерти у власному клубі, виїзди у трудові колективи району – звичайна справа у вихідні та святкові дні. Тут вам і сольні виступи, і ансамбль, і хор, а ще веселі забавки, пародії, декламування. За ініціативи директора створено гімн училища, який по-святковому звучить на кожній сцені. Та й сама сцена прикрашена справжнім народним шедевром, величезною картиною місцевого художника. Такі позитивні значні зміни останнім часом в житті медучилища стали можливі завдяки значній його підтримці місцевою владою.
Я теж є депутатом районної ради і очолюю комісію, депутатську комісію з питань медичного обслуговування населення, то і працюю під керівництвом Камінської Ольги Василівни. Людина, яка приділяє дуже велику увагу саме соціальному розвитку молоді і саме її побуту, культури, освіти.
Життя вносить зміни і в роботу педагогів зі студентами. Своє нове бачення організації навчання і дозвілля студенти реалізують в нових формах самоврядування.
В училищі, крім адміністративного корпусу, є корпус студентського самоврядування.
Це дуже велике підспір'я у роботі і колективу педагогічного, і колективу всіх співробітників. Очолює колектив студентське самоврядування голова студентського комітету Кравчук Ганна Миколаївна, в минулому випускниця Вовчанського медичного училища, яка розуміє всі проблеми студентства. І допомагає їй голова студентського профкому Харківська Людмила Петрівна, теж випускниця, а нині викладач Вовчанського медичного училища.
Символом оновлення життя Вовчанського медичного училища є березовий гай, посаджений руками студентів на місці колишнього смітника.
Підняти тут його в надійному рівні, але все-таки цей березовий гай буде.
Шелестять м'яко берізки вітами, немов дякуючи за майбутнє квітування. А може, вони відчувають, що буде квітнути і розвиватися і училище, що ростить нових фахівців, відповідальних за здоров'я та довголіття нації. І будуть визнаватися його досягнення, і будуть передаватися знання новим студентам, і будуть вони дякувати своїм педагогам, котрі вклали в них знання і тепло своїх сердець.
Приємно працювати в колективі, де тебе розуміють. У мене саме такий колектив. До Дня вчителя, яке ми святкували недавно, провели конкурс, що б я зробив в училищі, якби був директором. До речі, результати цього конкурсу у мене є наглядним посібником. Я їх формую, розглядаю і потім використовую в роботі. Це такий великий стимул роботи йти разом із в ногу із молодим поколінням. І, звичайно, це мої поправки в роботі. Дуже приємно, що ми маємо високий рейтинг і нагороджені в прошлому році дипломом Міжнародної академії за рейтинг популярності та якості «Золота фортуна», де нагороджений і колектив Вовчанського медичного училища. Наше училище заключило угоду із Державною академією фізичної культури міста Харкова. Ми в тісному зв'язку працюємо із медичним коледжем Харківської державної академії післядипломної освіти. Працюємо в тісному зв'язку із університетом імені Каразіна, із Харківським медичним університетом. Приємно, що наші заслуги оцінюються достойно. Хочеться, хочеться працювати.
Можна по-доброму позаздрити енергії і оптимізму, вірі в майбутнє директора училища, її колег. Так, випускників медиків з Вовчанського медичного з фундаментальними знаннями, міцними практичними навичками гарантовано запрошують на роботу у найбільш престижні та відповідальні клінічні заклади. І це найвища оцінка нелегкої, але благородної справи тих, хто свято слідує клятві Найтінгейл.